Маємо ось такого Volkswagen Transporter двадцять першого року, оригінальний грузопасажир п'ять місць, е, потужний економічний двигун два літра дизель, сто десять кіловат, повний привід, автомат, топовий сірий колір автомобіля, свіжопригнаний з Європи, повністю ціленький, хороша оптика, є датчики світла та дощу. Покажемо відразу вам задній ряд. Все працює, салон просто в суперовому стані. Автомобіль з камерою заднього вигляду. В автомобілі є всі можливі та доступні, е, асистенти допоміжні. Грузовий відсік доволі об'ємний, багато місця. Автомобіль з, е, мертвими зонами, з повним електропакетом. Сідаємо, заведемо. Мультикермо присутнє в даного автомобіля. Нагадую, що автомобіль на автоматі. В автомобілі працює абсолютно все. Підігріви сидінь, кондиціонер, великий сенсорний екран, все працює. Віртуальна приборочка. двісті одна тисяча рідного пробігу даного автомобіля. Тому, друзі, хто шукає реально хороше авто, варто придивитися до нього. Компанія Fresh Auto, працюємо для вас. Усім гарного дня.